Ось ми виходимо з нашого готелю. Готель Tossa Beach. Туди ми йдемо вечеряти, і там у нас ресепшн. А живемо ми в хотел Tossa Center. Маленький готельчик на 4 поверхи всього. Маленький басейн, менший, ніж GHT Hotel в місті Калела минулого року. Вечеря в готелі. Рибка, баклажани, рибка, помідорка. Отака пательня, на якій смажиться. Смажиться піца. Ой, не смажиться. Піца, мабуть, не смажиться, піца вже готова. Різна, два види якісь піци. Тільки відкрився ресторан, і вже так багато людей, цілі черги. Що тут у нас? Сухарики, оливки, кукурузка, цибулька, помідорка. Огірочки, кажуть, пекучі, але такі маленькі-маленькі. Рис, лимони, перець, цибулька. Просто стоїть черга, щоб це все набрати. Я в шоці. Да, ось тут от щось таке. От. Ви розумієте, що голодними ви тут не залишитесь. Я можу все не вгадати. Ну, ось це солодкі креми якісь. І там от жовтенький такий солодкий крем. Ось ананас, диня. І це щось таке ось солодке щось, желе, тортик шоколадний, типу пражського. О, тут морозиво, а я вчора не знайшла. Ось морозиво. Ага. Це йогурти. Це тістечко також. І це тістечко якесь з прослоєчкою, такі тортики, желе.
А що, блог, что ли? Блог?
А це що в нас? Схоже на рибку. Це м'ясо, це макарони. Ну, це таке, як з того боку. І тут щось таке цікаве. І це чечевиця.
І тут салатики, помідори. В останній день на вечерю принесли креветки. Дивлюсь я на оце все добро і відчуваю, що хтось повернеться додому дуже товстенький. І це ще я збігаю по морозиву. І це ще я гарнір не взяла. Всім смачного. Також в цьому готелі є бар. І в барі тут проходить анімація. Також є ось такі розважальні всякі апарати. І ось анімація, ось розклад анімації. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. І з котрої по котру годину це все проходить. Міні-диско, бінго, караоке. Так що і я бачу, що тут, ну, от, все для музики. Бачу, що чоловіки дивляться футбол на великому екрані телевізора. А також тут можна купити якісь коктейлі. Ось футбол, телевізор на стіні. І можна коктейлі ось якісь ще купити в барі. І багато столиків стоїть. Ось настольні ігри є. Можна грати в шахи, в шахмати. Пінг-понг є, доміно є. Ось це якась така штучка також. Вон ще один столик для ігор настольних.